Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Ви на каналі Просте Життя, мене звуть Наталія. І сьогодні буде вишивка, плетіння шкарпеток, плетіння з бісеру, друк три де принтера і розпаковка. Перше, що я хочу розказати, це те, що я закінчила сімдесятий лист схеми дубового гаю. Дубовий гай. Закінчила я сімдесятий лист схеми. От так він звідси, от так. Оце. З'явився в нас тут сучок, більш нічого нового не з'явилося. Ці дуби продовжують рости. Оце я вже почала сімдесят перший звідси. І видно, що цей дуб кудись хоче втекти <laughs> з поля зору. Значить, сімдесят листів готово. Залишилось шістдесят шість по, по номенклатурі, але фактично там буде десь шістдесят чи шістдесят один, тому що по краю йдуть зовсім маленькі, вузенькі такі листочки. Багато ще багато залишилось. Цей сімдесят перший лист приніс хорошу таку переміну, тому що я дивлюся, тут уже буде починатись небо. І там досить багато одного кольору підряд. Тому що тут замучишся з цими одиночками, дуже довго їх вишивати, а вже небо я бачу, що так трохи простішенько буде. <laughs> Тому хороша новина. Коліуси ростуть, зелені, як завжди, маленькі і слабенькі. Орхідеї цвітуть.
Це моя любименька міні-орхідейка. А я готуюсь плести гердан. Учуся поки що. Ну, станка, зрозуміло, немає. Все це діло будемо купувати після війни, зараз не до того. Поки що так, на кришечки з коробки. І що я скажу, непросто, непросто мені, наприклад, тому що я погано бачу ці ниточки, дуже вони тонкі. Та й взагалі, як не вміючи, <laughs> не вміючи, все непросто. Раніше я думала, як вони його заплітають, закріпляють ці бісеринки. Виявляється, все досить просто. На таку довгу голку і на ниточку набираєш потрібний в рядочку потрібний набір бісера, пропускаєш його під низом, ці бусинки продавлюєш знизу, через кожну ниточку треба уважно продавити їх так наверх, і тоді цією ж самою голкою пройтися в ці самі бусинки поверху нитки, поверху, ну, цих ниток. І знов туди її, знов набрати бісер і знов під низ її. І таким чином воно закріпляється, не дуже так, щоб уже намертво, але закріпляється якось. Це такі маленькі прикраси. Але не знаю, чи саме цю я залишу, бо вона така і досить тяжка. Це дуже крупний бісер. У мене був такий в запасах. Вона досить тяжка і вона така рихла. Її, щоб повісити на шию, треба тут якийсь метал. Чи знайти таку, якщо я знайду такий зажим широкий, чи якусь проволочку під низ придумувати. От, а можливо, я її розпущу. Ще не знаю. Ну, поки що таке, вчуся. Так, вчуся.
Тут іще будуть звисати такі ниточки з бісером бахроману, як на картинці. Теж для того спробую його робити, щоб уже якось мати досвід для цього. Ще я не вирішила, що робити з цією прикрасою, але зроблю ці китички. А тут у мене місця ще вистачає, щоб нове не натягувати нові нитки, то ще одну буду плести прикрасу. Готові ще три пари шкарпеток. Зараз початок березня, але ми знаємо ці примхи погоди. Буде ще і сніг, і мороз, і мокрі окопи, ще потрібні будуть сухі шкарпетки теплі. Так що відправляю Люсіку, а і далі вона вже на передову передасть. На каналі Люсік вишиває відбувся збір на другу снайперську гвинтівку, яка називається «Люта вишиванка». Дівчата купили гвинтівку і вручили її дівчині-снайперу. Вона навіть командир підрозділу якогось там групи снайперів. Цей раз я не брала участь в зборі, тому що немає такої можливості, в мене багато грошей йде на пластик для три де принтера. А донька моя донатила на цю другу гвинтівку і е, брала участь у розіграші призів, які Люсік е, пропонувала. І е, там їй дісталось досить багато номерків, тому що вона велику суму задонатила. І один із цих е, номерків виграв е, приз. Я знаю, що це набір для вишивання. Е, я отримала цю посилку. Її зараз розпакую, передам е, доньці. І так, розпаковка номер два від Люсіка. Як тут все запаковано. Гарно. Ой.
Це у нас, це я купувала. Люда, їм військові привезли, це відстріляні гільзи до міномета, від міномета. Відстріляні гільзи. Дівчата вияснили, що туди дуже зручно поставити свічечку, і буде такий підсвічник. І Людочка продавала ці сувеніри, просто продавала для того, щоб назбирати на ту гвинтівку гроші. І я їх купила кілька штук. Це такі бойові підсвічники. На пам'ять. На пам'ять нам про цей збір. Тепер. Це теж я купувала. Теж відстріляні гільзи. Тільки Люда мені на одну більше відклала. Так. Да де на одну? Мені здається, я дві купувала, а тут я бачу чотири. П'ять. П'ять. Оце ехо війни. Так, ще щось у нас. Ого, ще в нас є іграшка. Ха-ха-ха. Ви подивіться, яка хороша іграшка. Як я так її показати? Значить, ну вона запакована, я не буду поки що розпаковувати. <clears throat> Це два воїни З С У, а це пуйла морда із цим мішень намальована.
Так, видно? І вони така колотушка. За ці, за ці палички смикаєш, і вони по голові Путіна луплять. Чудова, я вважаю, чудова іграшка, просто ідеальна. Для, отак от, як нас обстріл відбувся, так сідай і для заспокоєння оце лупи хуйло по, по морді. Так, і от цей набор, який дочка виграла. Набор для вишивання, ласко, ромашка. Не судьба мені вишивати набори, тому що той попередній лавандове поле я розпакувала, показала. Дочка каже, я би вишивала <laughs> набор. Як тут все так уже підібрано, зібрано, то я б вишивала, тому я їй вислала, щоб її для цього, до цього діла призвичаїти. Я то її вчила вишивати, їй було років, може, сім, <laughs> може, вісім. І вона вишила такий гарненький пасхальний рушничок. Тобто я їй дала тканину, нитки, все цю роботу якби курірувала, вона вишила, гарненький такий рушничок вийшов, але більше вона не, в неї не було бажання. А я не наполягала, тому що я вважаю, що моя задача навчить, а далі як хочеш, хоч роби, хоч не роби. От, і тут раптом вона каже, що я би вишивала, будь ласка, будь ласка, <laughs> беріть з нашим задоволенням. А внук, як це почув, то каже, ага, бабуся хоче тебе підсадити на це, на вишивку. Запам'ятай, перша доза завжди безкоштовна. Тому і цей набор, а це вже точно її набор. Хоча і той був її, <laughs> тому що вона там набагато більше грошей задонатила, ніж я. Тому це обидва її набори. А така ромашечка гарна. Знов ниточки. Те все, що услада для очей вишивальниці. Ниточки на органайзері. Схема кольорова.
А, два листи. Я думаю, там ніби більше було тих <laughs> буковок. Так, оце ромашечка, а от другий лист. Теж щось написано. Прочитають. Вони там розумні, <laughs> перекладуть, що воно там понаписано. Так, знов таки Аїда. Зараз подивимося. тридцять один на тридцять один сантиметр. Канва Аїда чотирнадцять, ця крупніша. Ні, та, та, та теж, здається, чотирнадцять була. Дві голочки. Така досить таки немаленька буде ромашечка. І тих ниточок, що більше, вони так поклали в пакетиках. Отакий виграш, такий приз у нас за цим збором. Люда не припиняє свою роботу, знов збирає, знов готує сувеніри, знов збирає гроші, тому що це, це наше життя. Дякую тобі, Людочка, за посилку, за твій труд, за твоє натхнення, за твою енергію. Весь негатив викидай, тому що я тобі писала, ти за нас відп... ти нас приручила, <laughs> і тепер ти за нас відповідаєш. <laughs> Ти повинна бути завжди в хорошому настрої, щоб, на це, щоб ми не, не закисли тут самі по собі. Ми від тебе підпитуємося, як від цього безперебойника, як від батарейки. Тому дякую тобі, Людочка, за твою роботу. По друкармії. Знімати деталі не можна, тому показую так приховано. сто, сто штучок тут детальок і одна стартова платформа для еф пі ві дрона. двісті двадцять годин роботи, півтори бобіни пластика. На цьому я з вами прощаюся. Дякую вам за лайки та підписки. На все добре. До швидкої нашої перемоги. Побачимось!